Куди краще інвестувати? В окремі акції чи облігації? Що це за інвестиційні інструменти? Які з них обрати? Що дає більшу прибутковість? А які інструменти більш надійні? Та як загалом можна купувати такі цінні папери українцям? Про це все сьогодні і поговоримо. Всім привіт! Мене звати Настя, і я вітаю вас на каналі "Розмова про гроші", мета якого – допомогти українцям побудувати здорові стосунки з грошима, заробляти більше, зберігати без стресу та інвестувати, щоб примножувати свої кошти. Підписуйтесь, щоб прокачувати свою фінансову грамотність. Перш за все, давайте розберемось окремо, що таке облігації, що таке акції та яка в них різниця. Давайте розпочнемо з облігацій. Що це взагалі за такий інструмент, якщо простими словами? Облігації загалом це боргові цінні папери. І насправді в цій назві вже є вшите пояснення. Тобто облігації діють дуже схожим чином, як і звичайний борг або ж позика. Коли ви, скажімо, своєму другу позичаєте певну суму грошей, при цьому друг зобов'язується виплатити вам ці кошти за певний зазначений вами період, і окрім цього ще виплатить вам додатковий бонус, як подяку за те, що ви йому позичили ці кошти. Аналогічно це працює і з облігаціями державними або корпоративними, тобто це залежить від того, хто саме буде, власне, виступати цим позичальником коштів. Ви можете позичити гроші або державі, або ж певній компанії. І тоді це будуть корпоративні облігації. Якщо говорити про державні, то вони можуть бути насправді в дуже різних країнах. Якщо ми говоримо саме про українські облігації, то є ще такий підтип – це військові облігації, які зараз доволі такі популярні, в які ми можемо інвестувати і таким чином допомагати ще й державі. Про це у мене є окреме відео на каналі, тому якщо вам цікаво, можете перейти, переглянути детальніше про особливості цих облігацій, куди йдуть в такому випадку кошти та загалом, як їх можна придбати. Тут я додам посилання на це відео. В цілому облігації – це найбільш надійні цінні папери серед усіх, які є можливими, тому що тут виступає гарантом сама держава або компанія, і у нас є чіткий загалом дедлайн, по-перше, а по-друге, чітка сума, яка нам виплатиться, на відміну від акцій. Хоча про це зараз ми теж поговоримо, про їх різницю. Тому облігації ми можемо використовувати як такий найбільш надійний інструмент. Проте, як завжди в інвестиціях, у нас діє одне головне правило. Чим більша дохідність, тим менший ризик. А відповідно, так як в облігаціях ризик мінімальний, тобто тут ризик є тільки в тому, якщо держава оголосить дефолт, або ж компанія збанкрутує. В такому випадку це менш ризикові інструменти, але вони дають і найменшу дохідність серед усіх цінних паперів. Проте вона теж непогана, і це точно краще, ніж просто тримати гроші під матрасом. Такі облігації ви можете купувати як українські, так і міжнародні, певні закордонні, це можуть бути американські, європейські і так далі.
Це можуть бути як державні облігації цих країн, так і певні корпоративні облігації, тобто ви можете позичати гроші певним великим таким корпораціям, компаніям, і таким чином ви можете теж заробляти. Якщо порівнювати, то корпоративні облігації будуть більш ризиковими, ніж державні, що в цілому логічно, адже держава все-таки більш стійка фінансово, ніж одна окрема компанія. Якщо ж говорити про акції, то це інший вид цінних паперів. І основна особливість тут в тому, що інвестуючи в акції, ви купуєте частину певної компанії. Тобто таким чином ви стаєте співвласником, а отже несете всі ризики, які несе ця компанія. Якщо у компанії все класно, вона росте, отримує прибутки, ви отримуєте прибутки разом з нею. Якщо ж у компанії щось пішло не так, у неї певна криза, то в такому випадку ви втрачаєте гроші разом з власниками компанії. Саме тому акції вважаються більш ризиковим інструментом, тому що тут у вас немає фіксованого певного доходу, як це є в облігаціях. Так? Тобто, коли ми позичаємо кошти, ми знаємо, на який термін ця облігація, скільки ми потім отримаємо прибутку. І за рахунок цього це більш надійний інструмент, бо він більш передбачуваний. З акціями ж навпаки, у нас тут немає якогось фіксованого доходу, ми не знаємо, наскільки виросте наша акція, або ж навпаки впаде в ціні. Проте, за рахунок того, що акції якраз не мають ось цієї стелі, ми можемо робити шалені прибутки, саме інвестуючи в ці цінні папери. Акції можуть бути дуже різноманітні, ви можете інвестувати у більшість компаній, якими ви користуєтесь. Apple, Google, Microsoft – це такі найбільш відомі, але насправді цих компаній є тисячі на фондовому ринку. Давайте тепер розглянемо детальніше, як саме ми можемо отримувати дохід з облігацій та з акцій. Якщо говорити про облігації, то тут ми отримуємо купони. Тобто це якраз ті відсотки, які наша компанія або ж держава зобов'язується нам виплатити за те, що ми їй позичили кошти. Зазвичай це певні виплати раз в квартал, які просто нам зараховуються на наш рахунок, або ж будуть виплачені вже після погашення облігацій. Тобто на момент закінчення цього терміну, про який ми умовно домовились з компанією або державою. Тобто, коли ви купуєте облігацію, ви одразу бачите, на який термін ви її купуєте, і таким чином ви точно гарантовано <laughs> отримуєте свій дохід. Тобто вам повертаються ваші гроші, які ви першочергово позичили, і окрім цього ще додатковий дохід. При цьому ось ці суми, які ви позичаєте, вони завжди кратні тисячі. Це тисяча гривень, доларів, євро, залежно від валюти, але це завжди кратно тисячі. Це така номінальна вартість облігації. Якщо ж ми говоримо про акції, то тут ми можемо отримувати прибуток в двох варіантах. Перший – це коли ми купуємо дешевше і продаємо дорожче. Це дуже схоже насправді з тим, як це працює в нерухомості, коли ми можемо купити квартиру дешевше, продати дорожче. Це один спосіб. А другий, як ви могли здогадатись, це коли ми можемо купити певну нерухомість і здавати її в оренду.
В акціях є теж така можливість. Ми можемо купити певну акцію і отримувати з неї регулярно дивіденди. Ці дивіденди можуть виплачуватись раз на місяць, раз в квартал, раз на півроку, раз на рік. Все залежить від самої компанії, і це ви теж можете побачити перед тим, як купувати, власне, певну акцію. Найчастіше такі дивіденди виплачуються раз на квартал. Вони вам зараховуються на ваш брокерський рахунок, де ви, власне, купували ці облігації або акції. І таким чином ви потім можете їх або реінвестувати, тобто купити ще свої акції, або ж можете просто їх вивести собі на свій банківський рахунок і, власне, їх витратити на якісь свої потреби. Це і буде так званий пасивний дохід, до якого всі хочуть прийти. Можна його отримувати саме таким чином. Насправді, облігації і акції – це не єдині цінні папери на ринку. Як мінімум, ми можемо купувати не тільки окремі облігації, окремі акції, а можемо також купувати цілі такі великі лоти або E T F, тобто це фонди, певні сукупності цінних паперів. Це можуть бути фонди на облігації, на акції. Є навіть фонди на золото, на нерухомість, але про це ми не будемо сьогодні говорити. В чому їх особливість? Коли ми купуємо загалом такі фонди, то ми маємо більше диверсифікації. Тобто ми не обираємо одну якусь ідеальну акцію, а ми беремо весь ринок цілком. Скажімо, найпопулярніший варіант – це інвестиції в індекс ес енд пі п'ятсот. Це топ п'ятсот компаній США, які зважені за капіталізацією. Тобто таким чином нам не потрібно обирати, купити Apple чи Google, чи Google чи Microsoft. Ми беремо всі ці компанії цілком, п'ятсот найкращих компаній США, і таким чином наші ризики знижуються, адже ми вкладаємо свої гроші не в одну компанію, а одразу в п'ятсот. З мінусів, саме через цей підхід, ми не можемо отримати якогось шаленого прибутку. Скажімо, якби ви проінвестували рік тому в компанію Nvidia, то ви би заробили за цей рік більше ста вісімдесяти відсотків. А якщо ви проінвестували б в ес енд пі п'ятсот, то близько двадцяти п'яти. Проте потрібно розуміти, що не всі компанії і не кожен рік показують такі шалені прибутки. І тому більш безпечною стратегією, особливо для новачків, буде інвестувати саме в такі широкі диверсифіковані фонди. Так само ці фонди можуть бути на облігації, це будуть окремі різновиди, і, звісно, дохідність фондів на облігації буде меншою, ніж фондів на акції. Якщо в середньому фонди на акції дають близько десяти відсотків річних, то фонди на облігації будуть давати близько двох-чотирьох відсотків залежно від фонду. Окей, ми обговорили, які загалом є цінні папери, але дуже важливо ще розуміти, що з цього всього обирати. Бо насправді і облігацій, і акцій, і фондів є дуже-дуже багато. І ось саме вибір таких цінних паперів буде залежати від вашої стратегії. А вона має залежати від вашого ризик-профілю, тобто те, наскільки ви готові ризикувати, На який ризик ви готові піти, щоб отримати певний прибуток? Чи буде вам комфортно, якщо ціна на ваш портфель знизиться на п'ятдесят відсотків, а якщо на двадцять відсотків, а на сімдесят відсотків? Потрібно знайти той баланс, в якому вам буде комфортно інвестувати довгостроково і ви не будете стресувати. Так само ваша інвестиційна стратегія або інвестиційний портфель буде залежати від того, яка у вас ціль. Якщо ціль короткострокова, тобто на один, два, три роки, то інвестувати взагалі не варто. Якщо ж ми інвестуємо на термін від трьох, а краще п'яти років, тоді ми можемо формувати вже більш такий консервативний портфель, тобто додавати більше в нього облігацій. Якщо у нас довгостроковий портфель, в ньому може бути більше акцій. Але що саме купувати, це все супер індивідуально, так само, як і як скласти цей портфель, як визначити свій ризик-профіль. І детально і покроково з інструкціями це все ми розбираємо на курсі інвестиції з нуля. Деталі я залишу в описі під цим відео. Якщо вам цікаво розібратися, як інвестувати, то чекаю вас на курсі. І останнє, про що я сьогодні хотіла би поговорити, це, власне, як купити такі акції чи облігації. Ми не будемо тут говорити про покупку саме українських військових облігацій, про це, як я вже казала, є окреме відео. А якщо говорити про іноземні такі цінні папери, то купувати ми їх можемо через брокера. Відкрити такий брокерський рахунок може кожен українець без проблем. Детально в мене є теж окреме відео про те, як обрати брокера, яким чином потрібно інвестувати, які документи для цього потрібні. Все це теж є, я додам його теж до цього відео, тож можете переглянути. А на сьогодні на цьому все. Поділіться, будь ласка, в коментарях, чи вам було цікаво і корисно, які у вас ще є питання щодо облігацій та акцій. І загалом не забувайте про лайк, коментар, це дуже мені допомагає, підтримує це відео. Я буду створювати ще більше корисного контенту для вас. До зустрічі в наступних відео.